Дидактична гра «Що зайве?». Уважно роздивіться предмети, які зображені на картинці, і скажіть, який зайвий. Зайва груша – це фрукт. Помідор, баклажан, картопля – це овочі. Який предмет зайвий? Зайва слива – це фрукт. Цибуля, огірок, буряк – це овочі. Який предмет зайвий? Зайва капуста – це овоч. Яблуко, персик, груша – фрукти. Який предмет зайвий? Зайве яблуко – це фрукт. Гарбуз, морква, помідор – овочі. Який предмет зайвий? Зайвий часник – це овоч. Персик, яблуко, слива – фрукти.